Дивиться, що там.
Безкінечно велике, безкінечно красиве. Ага, гарно. Чого це ти швидше чопаєш?
<laughs> Знаю таємні слова. Так, тут нам уже піконосці не треба, у нас тут все добре. Треба лучники, щоб трошки були.
Наш. Лиши, хай ці будуть. Фурмори.
А, бля, ну да.
Дай заберу.
Так. Забираю, забираю. Бля,
Гроші, гроші, гроші.
хлопці.
Бабки, бабки, бабки. Гроші, гроші, гроші. І що тут? Цілий театр.
Що це відбулося?
Єба!
Що це було?
А, я це яєчко поклав. Ждут впереди острова и далекие страны, боги помогут вам достойные радости.
Ура!
Коротше, тут треба було цей спецмісце для
Ага, для яєчка.
яєчка. Для яєчка.
Ну це треба нам позвати з собою людей. Це ж треба піти позвонити в колокол. Ми ж самі не підемо, чи вони біжать вроді би.
Так корабль, кораблик тут цей стоїть і все.
Ну, вон уже якісь ідуть люди з нами. Чи ні?
А що за движуха?
Блін, цікаво.
А може вони йдуть, типа, кораблик тянуть, чи що?
Можливо, да, точно, точно, вони туди мають підтягнути. А це ж все, ми ж уже всі портали порозбивали, да? У нас
Да. Це ж перший рівень, типу.
Ну да.
Да, тягнуть.
Да, от вони тянуть. А.
А це цей маяк, щоб не розбивався корабль.
Так, я пам'ятаю.
Корабель, корабель, бель, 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 бель. А з іншої сторони тоді що за шняга?
Іди забирай гроші, бо у мене все вивалиться.
Не переживай, ми тут зараз саме все і буде валитися.
Боже, мені страшно біля цих людей проходити. А!
Ага, на початку рівня, як на початку острова, так взагалі не це, не страшно, ще і в них <laughs> грузиш їх, щоб вони. Типа все, воно побудовано, типа все зашибись.
Ну, типа, да.
Ну.
О, все, пішли, людиська.
Побудувати не треба тепер кораблик? Чи це перший рівень просто?
Це перший рівень, да, тоді теж не треба було його будувати. Так, і що, все, всі?
Ну, мабуть.
А чого я не можу це?
Що? Що?
А, це має вдвох стояти.
Ну, да.
Ну що, понеслася, що нам тут робити?
Понесла. Бе! 13 днів. 13 днів, 13 днів. Прожив 13 днів. Вітаю всіх, хто відгукується.
Так, і що нам тепер?
Гарного перегляду.
А, ну да, типа на перший острів. Ну тут якихось 4 острова. Так, це у нас тут олень, тут коняшка. Тут щось незрозуміле. Ну, ладно, понеслася.
Давай, стартуй, короче.
Давай оленчика нашого.
На Оленчика.
Так.
Оленчик, Оленчик.
Так, окей, уже бачиш, розбилося.
Угу.
Так, бабки, бабки, не падайте тільки, будь ласка. Не падайте, падать не треба. Так, це що у нас тут? Опа. Так.
Пам-парам-пам-пам-пам-пам, пам-парам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. О! Щось за два алмази. Алмази з тобою? Чи не? О, тут тьотя, якої алмази можна здавати.
Да. Це, конечно, все чудово,
Кристали. І ще два кристали.
але нам, короче, треба
А ти хто такий?
оленьку купити. Що там сталося?
Якогось духа звільнив. Холєри непонятно.
А що ти то зробив? Він тобі треба. Що то таке?
Ні, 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 ні! Ідіть нахуй!
Молодець.
Ідіть нахуй! Тікай, блядь, ёбана! Тікай, пиздец, тікай нахуй! Давай, давай, пиздуй, пиздуй!
<laughs>
Я якусь хуйню викликав.
Ну, це є. Я тобі корону куплю, не хвилюйся.
Та ні, корона є, за мною біжить три бомжа. Три не бомжа, господи, три жадності.
Ну, і таке буває.
О, наш лучник добиває. О, ти просто ангел. Я всі бабки розтеряв, Катюш.
А я й не сумніваюся, ти ж можеш.
Пизда, просто всі бабки, весь мішок бабла злив.
<chuckles>
Там прям метеоритний дощ попиздавав. Я не знаю, що робити було з ним.
Ой, молодець.
Дай три монетки.
<laughs>
Та все, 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 харе. Але в мене якийсь дух, шмух, бубух. І якась для лучників статуя. Тепер питання, куди їх запхать.
Так, нам треба лучники зараз, треба їх добряче. Так. Так, і що у нас тут далі? А чого ти не йдеш, дядьку? А, бо тебе ніхто не відправив, я поняла.
Да, блядь, сюрприз був ще той, конечно.
<laughs>
Ти просто з гори почав та жадність бомбить, як з катапульти, знаєш, як типу з трибушета там.
Капець.
І причому так плотно мене хуярило, що...
Ой, щось зараз.
Ні-ні-ні, це одна жадність іде, типу, вечірня, але я забрав другого духа. І причому так багато їх було, що...
Ага.
Ой, блядь, ой, блядь.
Тебе знову.
Да, мене все.
Ну навіщо ти туди ходиш?
Ну, все, все. Я ще одного духа зібрав, в мене вже два духа.
А що це в тебе ззаді таке причеплене?
Так оце я статую цей підібрав, і після нього мене бомбануло оцим, обклали <laughs> жадністю, які з мене струсили всі бабла.
Ага.
Я не знаю, це якась статуя для лучників, але кудись його треба запхати, щоб ефект від нього була.
Я А, типа, да-да-да, ну колись було, але куди його впихати треба, я, ну, теж не пам'ятаю. Ну, бо це треба знайти цього. Ну, статую, да, статую треба знайти.
Може статую, може в себе алтарь треба якийсь зробити.
Так, але треба розширятися, бо треба бабки.
Духов куди треба пхати, непонятно теж.
Замітив чомусь день показує 16 і червоним.
Да, замітив.
Можливо, сьогодні червона ніч чи що?
Можливо. Можливо, сьогодні вечір получить пизди.
Дуже погано, бо ми реально получимо пізди. І нам треба лучників, у нас дуже мало лучників. Реально їх дуже мало.
Ну, я йду шукати, типу, людей. Я взагалі не знайшов де. Ні, ну було тут один-два. Але ще двоїх пришлю.
Бо строїтелів у нас якби хватає їх до холєри.
Ну, і є таке. Ну, з твоєї сторони, чи з моєї, куди я пішов, тут всього лише один центральний портал. Ну, типу, основний кінцевий. Його розвалить і все, тут ніхто не буде йти.
Угу.
А з моєї сторони я таки не зрозумів, бо мене як обклали цим
Угу.
метеорами. Я так і злякався і втік.
<laughs> Бідоська.
Трошки обісрався.
Буває.
Тепер питання, куди запхати цих.
Ого.
Ну, ці всі причандалля, які я тут назбирав.
Не знаю. А ось тут нічого ставити не треба, да? Це опять ця тьотя дурна.
Ну, це, да. Ну, от я можу одну монетку потратити.
Ну-ну-ну-ну.
О Артемиде, охотницы греки издавна слагают легенды, образ ее, золото надо найти и вернуть его в храм.
Да, червона ніч. Червона ніч. Ти розумієш?
Короче, щось треба знайти, щось треба, да, треба знайти храм цей Артеміди і вернуть. Походу, оце от в мене цей Артеміди статуй. І треба знайти храм і цей статуй вернуть.
О, бля. Ах. Нам пизда.
Та не сци.
А як тут не встать, як нам пизда?
Та не сци.
Та не сплю.
Та не сци, яке спать. Не спать і не сцать.
А чому в тебе тут з цієї сторони тільки одненький забор? Треба два ставити.
Я тут вообще без грошей. Мене як розібрали, я так і все.
Блін, і всього три лучника. Йоптіль, нам пизда.
Та все, не сци, прорвемося, все буде добре.
Нам пизда, бля. І даже нема чим покормити їх тут.
Все буде добре, не стюкай.
Ти чуєш, що?
Бля, які. А ні, то этот самий йде.
З твоєї сторони, з моєї сторони. Чи з твоєї теж?
Що за музика? Що за грьобана музика?
Все, в мене червона ніч закінчилась. Більше цього. Більше виєбонів було, ніж дів. Все.
Цікаво, а після цього, після червоної ночі знову буде спокійна ніч, чи як воно буде?
Ну да, вроді як була, да.
Синенька. То там можна пройти за порталами, іди за портал.
Да, я вже сходив. Там не за портал, типа, а за це, за місце, де мене бомбили.
Ну і що там?
Бомжи. Бомжатінка.
Ага, блядь, відкритий портал, ні, а не під.
І все. І все, і це і фінальні, і зліва, і справа фінальні портали. Але в нас тут є два місця, де ми кристальчики можемо воткнути. Давай рішать, де ми воткнемо кристальчики.
Так, а хто там?
Один якийсь статуй. Статуй з якимось непонятно ким. Я навіть не можу сказати, хто це. Якийсь бігун.
А ще?
А друге це, походу, якась коняка, чи що? Чи осляка, чи коняка, чи якась торгова палатка, не зрозуміло. Ослик, коротше. А що цей ослик робить, не зрозумів. Але в нас всього три цих.
Кого?
Ну, три алмази, тому ми або осла, або статуй.
Ну, це да, це зрозуміло.
Давай, мабуть, що спочатку осла, подивимося, що це осьол. Ми ж нічого не знаємо, тут всі ж нові ці об'єкти, предмети.
То що, я йду до тебе, типа, де ти? Ти десь типа там?
Да, де кораблик розвалений наш.
Ну то пішли.
Давай подивимося, що таке ослик, може це цей буде. Віслючок, може віслючок нам щось цікаве.
Ой, а може не віслючок?
А що?
О, привіт, тьотька.
Ну тут тільки вон там цей статуй і все. А що статуй дасть? То ну якийсь бонус якийсь для кого?
А він дає під цим пікачкам, як то вони там називаються?
Це ж не шпікачки, це непонятно хто.
Це ж пікачки, он же ж намальовано тут, де я стою збоку, бачиш?
А, да, це шпікачки, да. Але, ну, окей, вони отримують бонус. Ми можемо сюди повернутися і зробити цей бонус. А цей непонятно що.
Ну добре, я беру тоді.
Я пропоную, типу, піти в неізвісність. І що це?
І що? Я поняття не маю.
А, тепер.
Заєбись, бля.
<laughs>
Охуєнно. Я тепер ослойоб. А, ні, це тут хтось ззаді сидить ще. Чекай. Може, він бабки буде платити мені? Чи може якийсь цей? Чи може ціну зіб'є?
Я не знаю, що тобі сказати. Так, мені доведеться буде одних бомжей прибрати, бо з моєї сторони гроші взагалі не йдуть. Бо там близько бомжі, то я построю замість дом.
Ну, прибирай. В принципі, три є навколо.
А, от.
Трьошка бомжів є.
Чому ми не можемо розвивати наші, ці, господі,
Кого? Ну, ще не підібрали.
ворота, ворота, ворота.
Ну, ще не підібрали якусь шляпи. Бачиш, каменюки не підібрали, як мінімум. Не руна, тут все скоріш каменюка.
Але вона нам дуже треба. Тобі тут треба з цієї сторони, де ти зараз бігаєш, построїти ще одні ворота.
Ну, ми владнаємо.